Всім відомі підземні ходи печери Житомира, які почали будувати ще за часів нападів хана Батия в тисяча двісті сороковому році. В тисяча дев'ятисотому році в підземних ходах і знайшли сувій, в якому були різні папери. Поміж них була рецептура настоянки на травах, датована тисяча п'ятсот сороковим роком, коли землі житомирські були під керівництвом короля Зигмунда, знаного на весь світ поціновувача гостинних прийомів та міцних напоїв. Говорять, що саме для нього та за його активної участі була створена унікальна рецептура настоянки, яка відрізнялася міцністю та особливим ароматом. Відповідно до знайденої рецептури, технологи Ж Л Г З почали випускати горілку, яка набула широкого попиту за кордоном. Згодом цей продукт відправляли на експорт великими партіями. Створену в Житомирі горілку європейці почали називати «Зет». В часи Другої світової війни це виробництво зупинилося, канали експорту закрилися, постали інші пріоритети. Після масштабної реконструкції на заводі, використавши перевірену рецептуру, було досягнуто незнаного досі гармонійного смаку і якості. Ось так рецепт, що було створено ще в тринадцятому столітті, дійшов до нас. Горілка, яка в двадцятому столітті була доступна лише привілегійованим людям, сьогодні стоїть на полицях наших магазинів і радує нас своїм смаком і якістю. Зет-водка поєднує легендарне минуле і теперішню епоху стрімкого розвитку.